Ви повинні їх подавати до МВС, і ці кандидати повинні обговорюватись. Но передусім це повинен бути професіонал, який займався як і оперативною, так і слідчою роботою. Це обов'язково, бо без цього керівник не стане тим лідером, який повинен бути в районах. Це те, що стосується призначень на посади, це моя думка. Тепер, як в подальшому повинна розвиватися міліція? Це передусім, це формування, як і зараз формується, як зараз формуються загони самооборони, але вони повинні проходити відповідну підготовку. До їх формувань також всі повинні, як і органи внутрішніх справ, так і громада, відноситься дуже фахово. Бо це повинні бути люди, які не були судимими, бо їм будуть.